Вітаю вас, шановні друзі, на нашому подкасті «Як вдома». І сьогодні у нас дуже цікавий гість, а саме директор Центру дитячої творчості Ткач Валентина Федорівна. І сьогодні ми поцікавимось, як змінилися форми роботи в Центрі дитячої творчості під час воєнного стану.
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я теж рада вас вітати на нашому каналі. І е, хочу розповісти, хоч наш Центр дитячої творчості дитячий, але е, початок повномасштабного вторгнення вніс, звичайно, свої корективи. Але корективи не розгубленості, корективи не паніки, а корективи того, що ми повинні е, вступати в боротьбу і робити щось для того, щоб перемогти ворога. І от з перших днів повномасштабного вторгнення ми включилися в роботу, допомагали територіальній обороні, готували їжу, передавали допомогу на передову. Паралельно в Центрі дитячої творчості в нас зразу ж організували штаб гуманітарної допомоги і почали перебувати перші біженці з окупованих територій. Це було неймовірно важко, тому що біженці прибували і з дітьми, і з старими людьми, і кожен з них приїжджав своїм болем, своїм горем. І ми не тільки надавали їм допомогу в тому, щоб підібрати їм одяг, ми допомогу перш за все надавали психологічно, тому що людям потрібно було виговоритися, розповісти. Тому це був перший етап того, що ми розпочали робити. Але коли в квітні місяці нам дозволили працювати з дітьми, і наші діти прийшли в Центр дитячої творчості, ми підключили дітей тимчасово переселених, з тимчасово переселених територій із нашими дітьми і включилися в роботу з дітьми. Це були і майстер-класи, це були виступи, це була підготовка до різних-різних. Ми виводили дітей із цього стану. Якщо на початку ці діти були такі, вони як їжачки, залякані і е, з такими, з такими очима, повними болю і страху, то з певним часом ці діти розкріпостилися і почали адекватно сприймати роботу в центрі. І далі, от, з ініціативи, звичайно, дорослих, і підключилися діти, ми вирішили допомагати нашим Збройним силам України. Допомагати чим? Тим, чим ми могли. Паралельно проводили роботу соціальну, а також роботу з дітьми, тому що дітей також не, не можна було опускати із, з поля зору.
Тому ми виготовляли патріотичні е, обереги, ми е, проводили концерти біля е, фонтану, ми збирали кошти на Збройні Сили України, ми проводили ярмарки еколого-натуралістичного напрямку, е, ми збирали воду на Миколаїв. Все, що було в громаді, а громада так потужно допомагала е, фронту, ми до всього були підключені. І з нами наші діти. Тому е, з перших разів ми що? Ми купляли бронежилети, допомагали нашим е, вихованцям, які були на фронті і прийшли поранені, вони втратили бронежилет. Ми е, зібрали кошти за ці ярмарки, за ці виступи. Ми придбали бронежилет один, бронежилет другий, третій. Це були медичні аптечки, медичні препарати. Це було багато дуже речей. Потім ми підключились до Балтської громади і збирали кошти, продовжували збирати кошти, вже купляли Балтська громада е, уже такі більш масивні, більш масивні така допомога, і ми підключились до неї, проводили також концерти. Всі кошти, які ми збирали, ми передавали на допомогу нашим Збройним силам.
Розкажіть, будь ласка, про роботу вашого центру гуманітарної допомоги, які були складнощі, звідки надходила гуманітарка, хто допомагав?
З перших днів війни, звичайно, підключилися наші батьки, діти, громади, мешканці громади, територіальна наша громада, ЦНАП, громадські організації, Подільська райдержадміністрація допомагали хто чим міг. Звичайно, люди прибували як малі, так і старі, з дітьми, і потрібно було і дитяче харчування, і підгузники, і різні миючі засоби, одяг в першу чергу, тому що люди, от навіть сьогодні мені розповідали люди з Херсона, що вони їм дозволили взяти всього одну сумочку, і вони там вмістити могли, ну, мінімум документи, ще якісь важливі речі. І все, що було потрібно їм для життя, вони отримали в нас. Це і ковдри, і рушники, і постільні приналежності, посуд. Ну, все-все-все, що потрібно для життя, вони отримали у нас в Центрі гуманітарної допомоги.
Зрозумів. А з яких областей надходило найбільше внутрішньо переміщених осіб?
Ну, дивіться, з перших днів війни почали це Донецька область, Харківська область, е, Запорізька область, ну, Херсон почав прибувати. Якось так вони етапами прибували, що ми вже розуміли, звідки, звідки люди йдуть саме більше. А звідки саме більше йшли? Там, де йшов наступ, там, де люди відступали. Також в перші дні війни багато людей було, приїздило навіть із недалеких міст – Миколаїв, Херсон, Одеса. Люди приїздили сюди і до батьків, до родичів, і дуже активно так вони сюди прибували, що дуже багато людей було. Ми навіть за цілий день не встигали обслуговувати їх, але тим паче у нас все вдавалося, і ми допомагали людям.
Розкажіть, будь ласка, як соціалізовувалися діти з інших окупованих областей серед дітей, які, можна сказати, не так сильно зазнали війни?
Ну, що я можу сказати? Звичайно, діти відрізнялися від наших дітей, які тут не чули вибухів, не бачили того горя і страху. Діти пережили страшний шок, страх. Тому вони прийшли, вони трошки злякані були. Але керівники гуртків нашого центру, вони знають, як з дітьми з такими поводитися. І вони поступово-поступово їх соціалізували разом з нашими дітками. Дітки їм допомагали. З перших днів вони, ну, трошки такі були зажаті, зажаті, але потім, коли ми почали з ними займатися, ці діти, діти є діти, вони е, зрозуміли, що вони тут в безпеці, вони зрозуміли, що їм тут нічого не загрожує, що до них дуже лояльно відносяться, що е, бажають їм добра тільки. Діти розкріпостилися і в подальшому вони ходили до нас на всі гуртки, на всі. І з задоволенням зараз продовжують відвідувати гуртки. Тому ось так от відбувалася соціалізація дітей.
Зрозумів. Наскільки мені відомо, влітку ви зі своїм центром дитячої творчості проводили благодійні концерти, на яких ви збирали для Зе Се У. Розкажіть, будь ласка, на що збирали, як залучалися люди, чи які були охоплення?
Так, влітку, в той час, коли була відпускна кампанія, ми в цьому році відпустки не мали, тому що ми зрозуміли, що нам нужно, потрібно продовжувати роботу. І ми продовжували цю роботу. Була ідея, перш за все, патріотичні пісні. Патріотичні пісні, просто виступ на, біля фонтану. Але потім прийшла ідея, якщо є патріотичні пісні, є перехожі, люди, які хотіли б допомогти, ми зробили скриньки і поставили їх. І в перший же день ми зрозуміли, да, люди допомагають, вони бачать, що діти стараються. От. Вони хочуть допомогти для того, щоб придбати. Ми перші придбання були бронежилети, тому збираємо на бронежилети. Хто скільки міг, хто десять гривень, двадцять, хто п'ятдесят, хто двісті, хто скільки міг, стільки кидали. Після першого ж концерту діти з таким м, трепетом запитували, скільки ж ми зібрали коштів, чи ми вже хоч чуть-чуть зібрали на бронежилет. Але крім того, ми ще й, крім виступів, у нас є еколого-натуралістичний напрямок. Ми зробили величезну ярмарку, де продавали різні рослини, тварини, все, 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 що виростили в екологів, ми продавали і також ці кошти збирали на Зе Се У. Все це проходило під гаслом «Балтська громада, віримо в Зе Се У». Ось таке гасло, і ми його підтримували протягом літа.
Зрозуміло. А ще якісь були види роботи, ну, наскільки я знаю, ще ви взимку на Різдвяні свята маланкували і теж, також збирали на З С У. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, якщо вже почалась осінь, ми провели акцію таку ще для того, щоб підтримати наших захисників. Ми провели акцію «Вшануй героя». Ми виходили на вулиці, діти виготовляли свої такі обереги маленькі і перехожим військовослужбовцям, які прибували в наше місто, ми дарували ці обереги. Вони були дуже задоволені. Крім того, ми волонтерам передавали також листи, діти наші писали і передавали обереги на передову. Також у нас була відповідь і навіть фотографії з цими нашими оберегами на петличках тут. От, вони були дуже задоволені. І вони, така мотивація була, що от заради чого вони воюють, заради наших дітей. От. Але потім, уже коли настала зима, е, звичайно ж, повинні були приходити нові ідеї, де ж заробити гроші для того, щоб допомогти. І на новорічні свята, на, Мали, на Маланку і на Василя ми підготували, ми традиційно е, вітали жителів нашої громади із такими чудовими святами. І зараз, коли стало питання, ми спочатку так вагалися, чи буде доречно, чи ні. Але, думаємо, все рівно для людей потрібно свято, якийсь стимул для життя. Крім того, ми знали, що нам потрібно зібрати кошти для того, щоб знову ж таки допомогти нашим воїнам. І ось ми зібралися на Василя і на Маланку, ми вітали наших перехожих, ми вітали наших е, жителів нашої громади, підприємства, організації. Всі, звичайно, як сказали нам в одній організації, от в минулому році ви в нас були, зовсім по-іншому це сприймалося. Але в цьому році от ми, от ми знаємо, ми хочемо, щоб вже була перемога. І ми так і ми обіцяли. От прийде перемога, скоро буде перемога, і на слідуючий рік ми вже прийдемо до вас вітати уже в переможній Україні. Е, також зібрали ми кошти і передали на Збройні Сили України.
Наскільки я знаю, нещодавно проходила зустріч з внутрішньо переміщеними особами в Центрі дитячої творчості, де їм надавалася якась певна допомога. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Так, ми зустрічалися, у нас є партнер, громадська організація десяте квітня, це виконавчий партнер агентства О О Н у справах біженців, яка з, з початку літа допомагає нашим переселенцям, біженцям матеріальною допомогою. Вони надсилали нам гуманітарну допомогу, досить таку гарну допомогу. Це були і ковдри, і постільне, і посуд, і одяг, і взуття. Багато чого вони нам присилали. І от ми з ними співпрацюємо. Зараз е, така тісна з нами, з ними співпраця в якому плані? Вони дуже переживають за дітей, які тимчасово переміщені, і також за жителів, які переміщені. Вони приїхали з метою Надати психологічну та юридичну допомогу нашим переселенцям. Дуже багато людей е, потребують такої допомоги психологічної, а юридичної хтось загубив документи, хтось втратив житло. І так далі маса таких запитань, на які от, е, потрібна була відповідь. От люди приїхали і зібралися в нас в Центрі дитячої творчості, і е, задавали питання, і отримали відповідь таку.
Проводили індивідуальну роботу, так?
Так, так, індивідуально. І діти були, працювали з психологом, хоч у нас в громаді і надається допомога психологічна, працює психолог, але тим паче люди теж прийшли і зустрілися з цими людьми.
А розкажіть нам про останній захід, який проводив Центр дитячої творчості.
Ну, нещодавно, четвертого березня, ми проводили захід в кінотеатрі «Родина». За ініціативи нашого міського голови Сергія Сергійовича Мазура вже останній рік поспіль проводяться заходи і концерти на підтримку Збройних сил України. І ось ми підготували такий великий концерт грандіозний. Брали участь в ньому і дорослі, і діти, і знову ж таки зібрали повний зал. І всі ці кошти люди донатили на Збройні Сили України. Ми зібрали кошти і передали знову ж їх на волонтерам для того, щоб вони придбали необхідне нашим воїнам. Дуже приємно, тому що, незважаючи на те, що ось ми проводимо таку соціальну роботу, ми не перестаємо проводити роботу з дітьми. І дуже приємно було чути відгуки людей нашої громади, які були присутні на концерті. В кінці концерту зал піднявся і кричали «Браво!». <laughs> Ну, це дорого стоїть. От, тому дуже приємно було, що люди прийшли, люди оцінили наші старання, люди донатили, і ми зібрали кошти. І це така корисна справа спільна наша з дітьми.
А в майбутньому ще плануєте якісь такі, можна сказати, масштабні заходи, концерти, е, можна сказати, все для того, щоб підтримати наших воїнів?
Так, дивіться, сьогодні навіть була у нас розмова е- з нашими керівниками гуртків, і ми плануємо провести виставку-ярмарку еколого-натуралістичного напрямку. Це будуть рослини, це будуть тварини, це будуть птахи, які вирощені нашими дітьми. Також виставку розпродаж буде декоративно-прикладного мистецтва, які діти виготовляють на гуртках. І традиційно буде виступ біля фонтану нашого вокально-інструментального ансамблю, де діти будуть співати, виконувати свої пісні. І, звичайно ж, ми будемо продовжувати. Уже стало тепло, ми можемо це робити вже на вулиці, і будуть перехожі бачити все це, купувати. І також ми будемо поповнювати скарбничку добрих справ для наших воїнів Зе Се У.
Як ми можемо бачити, війна не оминула нікого, в тому числі і Центр дитячої творчості. Волонтерили всі, в тому числі і вони. Головне – залишатися людьми, залишатися єдиними та підтримувати та наближати нашу перемогу. Слава Україні!